Далекосхідні українці уважно стежать за тим, що відбувається на великій землі. Вже на наступний день після проголошення Центральною радою у Києві автономії України у складі Росії у Нікольськ-Уссурійському збирається перший український далекосхідний з'їзд. Таких, до слова, впродовж наступного року буде чотири.
Як тільки починався якийсь рух в Україні, він виголошувався і, зокрема, на Зеленому клині. Коли побачили, що йде до незалежності, військові секції були створені і навіть почали формувати військові підрозділи. Але гасла, які вони створили, ці підрозділи, для захисту України. З Харбіну поїхав в Київ такий поручик Петро Твардовський. Він поїхав з вимогою цього з'їзду далекосхіднього, і в цих вимогах було перше, щоб уряд України поставив перед урядом Російської Федерації вимогу, щоб Російська Федерація визнала Зелений клин частиною України, українських земель. Друге, щоб вони вивели звідти свої війська, залишивши зброю. Третє, щоб Україна туди назначила свого, ну, вони назвали старостою. Щоб потім залишилась там їхня влада. І ще одне питання цікаве, щоб при Міністерстві закордонних справ України було створено відділ Зеленої України.